Наша власна мережа рітейлу відмовилась від застарілого та громіздкого куточку споживача та впровадила цифровий куточок. Більшість бізнесів рітейлу на сьогоднішній день працює зі староприйнятим форматом паперового куточку споживача, в якому досить часто зустрічаються застарілі документи. Тож тут за роботу взялась команда юристів. Ми проаналізували законодавство, яке регулює куточок споживача, і з'ясували, що його паперовість прямо не врегульована, тому що коли приймалось це законодавство, електронних документів ще майже не існувало. Тепер в нашій мережі ви можете знайти отакий QR-куточок, який веде на сайт мережі. Там ми розмістили не лише обов'язкові документи, а й набагато більше: безпечність умов, ліцензії, реєстрацію касових апаратів ДПС і багато іншого, що підтверджує наші високі стандарти роботи. Найближчим часом ми плануємо поділитись даним інструментом з нашими партнерами франчайзі для використання у брендованих точках по всій Україні.